Так, судове засідання оголошується відкритим. Продовжується слухання кримінальної справи відносно Бабія Григорія Ярославовича за частиною першої статті сто двадцять дев'ятої, частиною першої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України. Так, прошу секретаря доповісти, хто не з'явився судове засідання.
Судове засідання по кримінальному провадженню з'явився прокурор Гутник, потерпілий Кенцел, його представник адвокат Домашовець, захисник обвинуваченого адвокат Стецик. Сам обвинувачений Бабій не з'явився, причини неявки невідомі, належно повідомлений про час та місце слухання справи.
Так, захисник.
Ваша честь, м, е, мені було сьогодні телефоном, а, в телефонному режимі повідомлено, що а, мій підзахисний а, приймає участь в конкурсі на заміщення а, вакантної посади голови Яворівської Р Д А. І е, якраз на десяту годину відбувається його участь, ну, в цьому конкурсі. Тому з цих питань, з цього питання й- ним було направлено на електронну адресу клопотання про відкладення розгляду в зв'язку з тим, що він зайнятий е, в конкурсі. І тому е, я більше з'ясувала, наразі не було на електронці. Ну, він помилився з адресою електронною, ну, але сказав, що на інбокс було вислано електронний лист клопотання. А,
Ну, а коли він був повідомлений, чому він суд не повідомив?
Сказав, що його так само повідомили буквально в останній день, от, м, чи в суботу, чи в неділю в телефонному режимі. Це було перше моє питання, бо ж зрозуміло, що я так само з'ясовувала це.
Присідайте. Думка прокурора.
Шановний суд, вважаю, що прийняття обвинуваченим Бабієм участі в заміщ... в конкурсі на заміщення вакантної посади є поважною причиною, тому вважаю за можливе слухання у даному кримінальному провадженні перенести на інше число та виклику обвинуваченого.
Так, потерпіла сторона.
Ваша честь, шановний суд і шановні учасники даного процесу. Я трішки не погоджуся з прокурором в ситуації, яка виникла власне в цей момент. Ну, по-перше, ваша честь, в обвинуваченого Бабія, як громадянина України, є обов'язок з'явитися до суду на виклик суду. Обов'язок він не виконав. Участь в будь-якому конкурсі, чи це на заміщення вакантної посади якоїсь, є правом громадянина України. Обов'язок є першочерговий, що він повинен виконати. В даній ситуації, ваша честь, суд не може слухати без обвинуваченого. Однозначно повинна бути оголошена перерва. Але проте я заявляю клопотання, ваша честь. Відповідно до статті триста двадцять третьої частини першої, в разі неявки Обвинуваченого на виклик суду, а в даній ситуації громадянин Бабій Григорій Ярославович не виконав обов'язок, не з'явився на виклик до суду. В матеріалах справи на даний момент відсутні будь-які підтверджуючі документи, які би підтверджували поважність причин. Тому в даній ситуації я прошу суд винести ухвалу, якою застосувати до обвинуваченого Бабія привід. І оскільки законодавець передбачає також та або, я прошу та із застосуванням штрафу. Ваша честь, це вже пер... не перша неявка до суду, невиконання обов'язку явки перед судом, де суд виносить від імені всієї держави Україна всі свої рішення, і повністю в даній ситуації, ігноруючи суд, громадянин Бабій ігнорує державу Україна, а ще собі дозволяє брати участь в конкурсі. Ваша честь, прошу дане клопотання задовольнити, справу відкласти і призначити наступну дату судового засідання.
Ясно, потерпіли.
Ваша честь, я абсолютно повністю підтримую свого захисника. Хочу лише додати, що конкурс на посаду голови Яворівської районної державної адміністрації був оголошений заздалегідь. Документи мали бути подані до восьмого квітня. А про сьогоднішній конкурс, який дійсно відбувається, який дійсно є сьогодні, було повідомлено минулого тижня в засобах масової інформації, а тим більше кандидатам на посаду було повідомлено заздалегідь. Тобто в Григорія Бабія було як мінімум п'ятниця, субота, неділя, щоб подати клопотання до суду як мінімум, що він не зробив. Тому я вважаю, що це абсолютне повне ігнорування суду і неповага як мінімум. Дякую.
Я хочу зауважити і нагадати суду, що в попередньому судовому засіданні ми з'ясовували питання його неявки, і я ставив питання обвинуваченому, де, ваша честь, ще один доказ того, що громадянин Бабій Григорій Ярославович, обвинувачений по даному кримінальному провадженню, просто висловлює свою неповагу до суду наступному. Перебуваючи навіть в відрядженні, маючи обов'язок по кримінальному провадженню з'явитися в суд, він на наступний день і мною долучено підтверджуючі матеріали, копію і журналу судового засідання з цивільної справи, де на цивільну справу він з'являвся.
Ну, це ви вже говорили.
Ну, на своєму клопотанні про привід і накладення е, штрафу я наполягаю, ваша честь.
Це я.
Ваша честь, можна?
Будь ласка.
Вважаю, що для того, щоб застосувати привід, немає підстав, тому що дійсно відсутні матеріали справи, докази того, що мій підзахисний ігнорує суд, не з'являється без поважної причини в судові засідання.
Вважаю, що клопотання, яке я проголосила, я його є захисник і я маю право це проголосити, якщо воно надійшло електронною поштою. Якщо би не з'явилось ні захисник, ні, зрозуміло, підсудний, тут би могло би йтись про неповагу до суду. Я вважаю, що це безпідставні твердження, які не підлягають уваги і застосуванню.
Зрозуміло, оскільки це є перша неявка обвинуваченого без поважних причин, причини неявки, чому не передані нам документи,
Честь будуть надані.
і самого обвинуваченого ми не почули. Наш суд порадився на місці ухвалює. На даний час застосування примусового приводу не вважає за доцільне, а оголосити перерву і розгляд справи призначити на шістнадцяту годину дванадцятого травня. І, будь ласка, передайте своєму підзахисному,
Ваша честь, я не можу, перепрошую, мене перемішалося. дванадцятого травня.
у вас коли зранку чи після обіду.
Після обіду.
Значить, передасте своєму підзахисному, щоб він підтверджуючі документи представив суду і буде дати пояснення.
Я йому вже передала.
Дасть пояснення, після чого будемо вирішимо питання, притягувати його до відповідальності чи не притягувати.
Зрозуміло, ваша честь.
Тому що без його пояснення суд теж не може притягнути до відповідальності.
Давайте швидше, ваша честь.
Ну, ви бачите, що у нас справами все робиться. Із запланованих семи суддів у нас працює п'ять. Які зараз відпуск. Ще й до того.
Я розумію, але ви вийшли з відпуску, ви повної енергії, хорошого настрою, тому давайте швидше.
Ну, швидше в нас можна потерпіли щось. Тоді аж на двадцяту п'ятницю, на двадцяте травня. На чотирнадцяту годину двадцятого травня.